Дивіться, який класний у нас парк, яка золота осінь. От дерева, які гарні. Ось так це виглядає. Ой, яке сонце. Усіх вітаю. Знаю, що зараз напишете, що он в таких умовах знімає. Там лікарня ззаду, бачите? Я просто після педикюру приїхала по Петра, а він затримався, бо там в приймальному відділенні поступила кровотеча. І думаю, так, я маю тут всі документи по страховці. Ви мені сказали, що нащо ти говориш страхівка. Добре, буду старатися говорити страховка. І мене в коментарях просили, щоб я докладніше розповіла про страховку. Як ви знаєте, що ми поїхали і застрахували Петра життя і будинок, ну, тобто зробили таку страховку не від банку, так, а поїхали від іншої фірми. Якщо хочете докладно знати, яка це фірма, це Варта. Називається Варта. Я потім тут причеплю, але так можу показати. От. Варта. І давайте спочатку почнемо з будинку, поки світло я ще бачу. Будинок застрахували на 500 тисяч. То називається поліса Дом Комфорт по-польськи. І що сюди входить? Значить, тут сказали все наші дані, що дом jednorodzinny, тобто для родини, all risks, тобто всі ризики. Ruchomości domowe, ruchomości, це все, що є в будинку. Там шафи, меблі, телевізор, пральна машинка, ну все. Теж від усіх ризиків. І сам дім застрахований на 500 тисяч. Плюс, якби щось сталося, якийсь пожар чи потоп, на 50 тисяч це рухоме майно. Кошти poszukiwania i usunięcia awarii instalacji 20 тисяч. Тобто, наприклад, якщо десь вас прорвала там труба, каналізація, ну будь-що, то вони шукають, де це, в якому місці це сталося, і усувають аварію. І якщо, наприклад, ця аварія буде коштувати менше 20 тисяч, то вони заплатять стільки, скільки вона буде коштувати, скільки от виставлять фактуру, так, і на ту ціну заплатять. Якщо буде більше 20, ну то вже ми будемо платити. Але якби щось сталося до 20 тисяч, то вони заплатять. Далі, відповідальність цивільна в життю приватним 100 тисяч. Значить, дивіться, Наприклад, до нас приїхала якась родина чи просто знайомі, так? І впали на сходах, допустим, то їхнє приватне життя забезпечене на 100 тисяч злотих. Це значить максимальна квота. Але, наприклад, вони попали в лікарню, їм виставили рахунок, що ви маєте там 20 тисяч злотих заплатити, то лишиться нам тут ще в тій графі 80 тисяч, 20 вони візьмуть, заплатять, а 80 ще лишиться. Тобто вони не можуть заплатити 100 тисяч за один випадок. І від тої суми потім залишається 80, і протягом року, якби щось сталося, знову на оці 80 тисяч було би відшкодування. І услуги асистанс. Давайте спочатку почнемо. Там, де дом є jednorodzinny на 500 тисяч, це ми за це платимо в рік 1068 злотих в рік. Потім за ruchomości domowe, це те, що на 50 тисяч вони нам мають відшкодувати, 324 злотих в рік. Кошти poszukiwania аварії в ціні, тобто це так якби бонус на тих 20 тисяч. І відповідальність цивільна в життю приватним 30 злотих в рік. Це все в рік. Якщо я там десь сказала в місяць, то неправильно. Це все в рік. Услуги асистанс теж в ціні. І всього вийшло, що ми за рік за будинок, який застрахований на оцю суму 500 тисяч, сплачуємо 1422 злотих в рік. Що таке All Risks? Це ubezpieczenie od wszystkich nagłych zdarzeń powodujących szkody w ubezpieczonym mieniu z zastrzeżeniem wyłączeń wskazanych w paragrafie 9 OW. Наприклад, пожар, powódź, повінь, вибух, наприклад, вибух газу, silny wiatr, наприклад, зірвало дах, град, побило дах, вікна, uderzenie pioruna, наприклад, вдарила блискавка і вибила вся електрика, вся техніка зіпсулася, так? Або будинок загорівся, ще гірше. Uderzenie pojazdu mechanicznego. Це, наприклад, pojazd механічний – це якийсь автомобіль, ну, якийсь на колесах, неважно, навіть може бути віз, мотоцикл, грузова машина, будь-що. У вас є ворота, є огорожа, і хтось в'їхав в ту огорожу, поламав, то наша страхівка заплатить за ремонт цієї огорожі, навіть якщо нам та людина нічого не заплатить, яка зробила шкоду. Заляння. Заляння – це мається на увазі, що протікає дах і залило якусь кімнату чи поверх.
Stłuczenie, przepięcie. Що таке przepięcie? Не знаю, я вам тут напишу, що таке przepięcie. Kradzież з вламанням. Ага, якщо в будинок вламалися, щось вам покрали, то на якусь суму, на яку ви там скажете, що вас вкрали, ну то вони от до цієї ціни 500 тисяч, то вони мають заплатити, тому що, власне, це all risks. All risks. Всі ризики. Далі, rabunek. Rabunek – це хтось пограбував. Dewastacje. Теж нові слова, не знаю. Не готувалася, чесно, до цього відео. Просто вам тут напишу зверху, що таке devastacje. Всі ризики в житті приватному. Значить, all risks, odpowiedzialności cywilnej w życiu prywatnym. Нам платять 100 тисяч, а ми платимо в рік 30 злотих за це. OC dziecko, OC mienie powierzone, OC woda i wiatr, OC broń oraz OC koń. <laughs> Ну, у нас коня не буде. І можна розбити на половину. Можна, ну, нам для банку треба було хоча б, щоб на рік вже було заплачено, бо інакше вони б тоді запропонували свою страховку, а ми не хочемо. Ось, і тому, якщо би, наприклад, було на рати розбито на два рази, так, ну тоді би, може, десь на 100 злотих було дорожче. Інформація о przedmiocie ubezpieczenia. Ну, це розказується, який будинок, наприклад, поверхня 360 метрів, пальний, тобто чи він горить, ну, наприклад, дерев'яний, так? У нас не дерев'яний, тобто пальний, пише ні. Działalność gospodarcza ні, бо ми не будемо там приватну діяльність вести. Klient wynajmuje swoją nieruchomość. Ні, не wynajmujemy. Klient jest najemcą nieruchomości, теж ні. Бачите, тут це зазначають. Далі. Потім підписуємо там всі згоди, освідчення. Ну, це вже таке, то вже таке не буду читати. Добре. Тут ми заплатили і видрукували підтвердження, що ми заплатили, і даємо це в банк. Хоча, якщо ви обслуговуєтеся в цьому банку і в тому ж банку заплатили за ту страховку, то не треба було друкувати того підтвердження, бо вони мають все на своєму конті, вони все бачать. Тут є вже на Петра.
Значить так, wniosek o zawarcie umowy ubezpieczenia indywidualne na życie. Називається Варта охорона. І тут спочатку всі особисті дані заповнюють, там паспорт, песель, ну, повністю всі ваші дані, карта побиту і так далі. Далі, інформація podstawowa. Składka łączna wynikająca z umowy 240 zł 17 grosz. Значить так, це, власне, тут вже пише częstotliwość opłacania składki miesięczna, тобто щомісяця Петро собі <coughs> в аплікації поставить zlecenie stałe в банку, і воно автоматично буде знімати, ми навіть не будемо того бачити. Так, далі. Сказано номер рахунку, на куди пересилати. Ми одразу заплатили першу місячну рату, зразу, щоб вже було. І zakres ochrony. Zakres ochrony. Śmierć ubezpieczonego. І сума убезпечення 400 тисяч. На 10 років. Так? І все. Тут є тільки на смерть. Тут нема ні на здоров'я, ні на хворобу, ні на що. Тому що так, ми маємо в страхівку, здається, теж у Варті, то вона є окремо на хвороби різні. Там дуже багато, великий перелік, і там в тому числі є теж смерть. Але це десь біля 160 злотих в місяць ми платимо. І коли я, наприклад, захворіла, лежала в лікарні, так? Я лежала раз 7 днів, другий раз 14 днів, то мені заплатили біля, ну, майже зарплату, майже вийшла зарплата моя. Потім Петро лежав в лікарні 2 чи 3 дні, теж йому заплатили. Так що це дуже добре, бо крім лікарняного, вам ще заплатить страхова за побит в шпиталю, і там вони ще якісь там рахують, яка хвороба і так далі. Так, отже, тут, бачите, невеличке, тільки на смерть. Що я хотіла сказати? Коли ми прийшли в страхову, то вона заповнювала цілу анкету. Ми десь там півгодини відповідали на ті всі питання відносно Петра, які в нього хвороби, чи є ті хвороби, чи нема. І потім цю всю анкету вони висилають в офіс в Варшаву, і там є лікар, який все перевіряє, тому що якщо ви мали якісь хвороби або маєте, то вам треба всі оці ваші виписки з лікарні зробити скани або нормальне таке фото, щоб було читабельне. І вона тоді мейлом ці все висилає туди в Варшаву. Через 3-4 дні нам вона задзвонила, сказала, що Варшава заакцептувала той внесок. Тобто виходить так, що хвороба, яка була у Петра, вона була тимчасова, полікували і все, і вона не вернеться.
І бо буває так, що людина хоче себе від смерті застрахувати, але в неї є якась така хвороба, що може швидко привести до смерті, наприклад, там через рік, через півроку, то тоді страхова компанія може не застрахувати. Але всюди є винятки. Треба шукати просто такі страхові компанії, де застрахують. Можливо, просто оця складка місячна буде не 240 злотих, а буде, наприклад, 300, 400, 500. Але я думаю, що можна застрахувати, знайти. Так само, як ми, наприклад, брали в банку кредит, то вони хотіли, щоб в нас, наприклад, зарплата там була, допустимо, 8 тисяч злотих, так? Нетто. А є банки, які акцептують і меншу зарплату. Є банки, які хочуть карту побиту мінімум на рік, є які на півроку. Є банки, які хочуть, щоб ми працювали тільки на умові о праці. Є банки, які можуть брати і на умові злицення, якщо ви працюєте, видавати кредит. Тобто, розумієте, всюди треба шукати. Треба просто от в інтернеті написати, от, кредит іпотечний на умові злицення. І вам зразу виб'є все, покаже, як, де шукати, і просто йдете з цим дорадцем кредитовим радитися, і він повністю вам все розповість, скільки треба зарплати, і, по-перше, скільки та зарплата у вас має бути, наприклад, півроку, чи рік, чи більше, бо, я кажу, різні банки по-різному мають вимоги. Все одно, якщо людина хоче, вона знайде шляхи, і в неї все вийде, розумієте? Тобто треба все пробувати, не можна боятися, треба все пробувати і все, все, все буде добре. Хочу вам подякувати, що ви дивились наші відео про будинок, мали терпіння, що ви подивилися ті відео, тому що їх було там 40 штук. Я, наприклад, не знаю, я би на вашому місці не витерпіла, бо мене би зло взяло, що ми так довго то все розповідаємо. Але, розумієте, це фактично, ця вся процедура тривала півроку. І, наприклад, якби я раз в місяць випускала відео, так, то мені здається, не було би якось так цікаво. Бо деякі люди пишуть, що о, відбувається відео, відбувається подія у відео в березні, зараз жовтень, ви випускаєте. Ну то чекайте, я ж хотіла це все, щоб в короткому часі ви ту всю історію як серіал передивилися. Для нас це було довго, но для вас це було місяць часу, розумієте? Так що, я думаю, <laughs> ви на мене не дуже сильно образили. На якому ми етапі зараз? Сьогодні у нас середа, 23 жовтня. В банк ми не ходили, бо ми в понеділок мали ходити в банк, щоб нас, власне, оцю страховку долучили до нашого кредиту. Ми не ходили, тому що ми тільки в вівторок, Отримали від страхової, що наш внесок заакцептований, і нам тепер має прийти з страхової оригінал тієї страховки. Якщо оригіналу не буде, ми не можемо її підключити. Отже, ми їдемо в суботу, 26 числа, у відпустку, приїдемо через якісь там 14 днів, і тоді вже, я думаю, прийде оригінал нашої оцієї страховки, і ми тоді підемо в банк і будемо вже просити, щоб вони свою ту зняли, а поставили нашу. Бо виходить так, що все одно цього місяця ми заплатили 83 злотих і ще плюс за будинок, ну, десь 200 злотих ми вже переплатили. Ну, нічого, не страшно. Головне, що все вдалося, що страхова компанія все заакцептувала і все добре. Так що, кому було цікаво, дякую за перегляд, тому що ви просили, щоб я вам про страховку зняла, то я як могла, так зняла, вибачайте, що в темноті. Але якщо хтось хотів отримати інформацію, я надію, що він отримав. А наразі тільки от таке відео. <laughs> До побачення.